Добрий день! З вами територія здоров'я HealthSpace, де ми сьогодні будемо розглядати питання порушень в системі згортання крові, тобто в системі, яка забезпечує, зокрема, зупинку кровотеч. Наявність кровоточивості – це дуже часта скарга у пацієнтів абсолютно різного профіля. Тож, Ірина Олександрівно, що слід знати всім людям про систему гемостазу та на якому рівні можливі поламки цієї системи?
Доброго дня. Дякую за запитання. Дійсно, що треба нам знати про систему гемостазу? Система гемостазу – це така біологічна система, яка з одного боку дозволяє крові знаходитись в рідкому стані, да, і виконувати свої функції, але насамперед транспортна функція. З іншого боку, коли трапилось якесь пошкодження судинної стінки насамперед, да, дуже швидко зупинити кровотечу, ну, щоб не сталося, не сталося інше ускладнення. Да. А що треба пам'ятати? Якщо у нас кровотечі, кровотечі ми знаємо, ну, наприклад, такі як носові, кровотечі з ясень, але є типові кровотечі на шкірі, на які треба також звертати увагу. Ну, наприклад, раптово з'являються синці. Вони можуть бути від голкою укола, тобто булавочна голка, ми їх називаємо петехії, або такі плями у вигляді плям, або екхімози. Це буває такий тип кровоточивості при порушенні судинно-тромбоцитарної ланки, саме першої ланки системи гемостазу. Треба звернути увагу на кількість тромбоцитів, можливо, спілкуватися з сімейним лікарем, лікарем, потім гематологом на виключення тромбоцитопатії, коли порушується функція тромбоцитів. Якщо е, з'являються великі масивні кровотечі або кровотечі з боку органів, це ниркові кровотечі, заочеревний простір, або кровотечі, е, крововилив суглоби, гемартрози, це у нас таке е, захворювання, як гемофілія, дуже добре знаю. Взагалі вони можуть бути е, різного виду, вони можуть бути і змішані, і плями, екхімози, і крововиливи в заочеревний простір або в суглоби. Тому треба пам'ятати, що якщо щось сталося раптово, тобто немотивоване кровотеча з носа, раптово з'являються синці, у жінок це може бути тривалі рясні менструації, і лікар-гематолог, до речі, не може порадити якесь специфічне лікування. Краще зробити загальний аналіз крові, йти до сімейного лікаря, можливо, з часом проконсультуватися з гематологом.
Тобто не лише зовнішні кровотечі, які, вочевидь, явно привертають на себе увагу, а й такі варіанти внутрішніх кровотеч також можуть бути супутниками порушень системи гемостазу. А що, власне, є тими факторами ризику, які можуть зумовити такі зміни?
Факторами ризику насамперед може бути банальна вірусна інфекція, тобто перехворіли на грип, ГРВІ, і раптово через деякий час з'являються синці, або з'являються кровотечі з носа, ясневі кровотечі з ясен. Це може бути нез'ясований після вакцинації, знову кровотечі, раптові синці на шкірі. Тобто, якщо ми не зробили до цього загальний аналіз крові, ну, робимо після ситуації, яка з'явилась, да, якісь кровотечі або синці на шкірі, і йдемо до лікаря, з'ясовуємо причину.
А які дослідження а, можуть допомогти встановити цю причину і взагалі які методи обстеження дозволяють визначити якісь порушення в системі гемостазу?
Угу. З основних методів, що стосується системи гемостазу, це, як я вже казала, загальний аналіз крові, де ми можемо підрахувати кількість тромбоцитів. До речі, нагадаю, що е, норма е, кількості тромбоцитів у всьому світі – це сто п'ятдесят на десять дев'ятих, чотириста п'ятдесят на десять дев'ятих. Це нам там так дає Всемірна організація охорони здоров'я. Тобто, якщо кількість тромбоцитів нижче за сто п'ятдесят, це ми називаємо тромбоцитопенія, зниження кількості тромбоцитів. Наступне дослідження, яке ми робимо, це коагулограма, тобто ми визначаємо показники згортуючої системи. Це є такі показники: протромбіновий час, тромбопластиновий час, фібриноген. Лікарі дуже добре знають. Головне пам'ятати, що є ще таке дослідження на плазмову ланку системи гемостазу, коагулограма. Це може бути іноді порушення цієї ланки, коли захворювання з боку печінки. Також і гастроентерологи, і сімейні лікарі дуже добре про це пам'ятають, знають. Тому, якщо є сумнів, це пов'язано з порушеннями або тромбоцитарної ланки, або коагуляційної ланки, робимо загальний аналіз крові, робимо коагулограму і йдемо або до сімейного лікаря, або до гематолога.
А якщо своєчасно не встановити такі стани та, відповідно, належним чином їх не пролікувати, до яких небезпечних наслідків для здоров'я, в цілому для життя це може призвести?
Дійсно, якщо не лікувати кровотечу, це виникає ускладнення, але насамперед анемія важка, тобто знижується кількість еритроцитів і гемоглобіну, і пацієнт е, може відчувати велику слабкість, може втратити раптову свідомість, та, задишку. Е, це по-перше. Ну, я вже не, не, не говорю про ці ускладнення, які можуть виникнути з боку органів, тобто з боку і шлунково-кишкового тракту, якщо, якщо там виразка, е, або якісь захворювання з боку печінки.
А які поради ви надаєте пацієнтам, які мають схильність до порушень гемостазу?
Взагалі-то то профілактичний прийом або вітамінів. Да? Тобто іноді бувають такі у нас вітаміни групи, ну, наприклад, С, да, рутин, раніше призначали, коли така зміни з боку судинної стінки і діткам призначають. Але краще все ж таки йти до сімейного лікаря, щоб цього не сталося. Бо якщо це клінічно, ми вже це бачимо, то, ну, скоріше за все, це пов'язане з якимось захворюванням, яке вже треба лікувати, а не профілактувати.
Мгм. Отже, принагідно нагадуємо, що навіть такі, здавалося б, незначні ознаки, як носові кровотечі, а, поява синців на шкірі без явної на то причини, можуть бути свідченням доволі серйозної патології з боку системи крові. Тому а, це привід якомога раніше звернутися до лікаря. Дякую вам за чергове нагадування цих важливих правил і до нових зустрічей.
До нових зустрічей!